Традиційне спортивне свято у Івано-Франківському національному медичному університеті вшановують кращих спортсменів. Вручення нагород, здобутих за навчальний рік, а поміж тим показові виступи. Саме так щорічно у навчальному закладі підсумовують роботу кафедри фізичного виховання та здоров'я.
Такі підсумки в університеті відбуваються щорічно як результат роботи студентів в різних секціях. Вшановують тих, хто показав найкращі і найвищі результати на університетському і навіть на державному рівнях.
Велика увага ректорату придається власне роботі із студентами у різних секціях, зміцнюється матеріально-технічна база спортивного комплексу, спортивна база, на якій мають можливість займатися як студенти, так і викладачі.
У виші пишаються молодими талантами. Перед глядачами виступив ансамбль колектив «Арн». Юні вокалісти свої вміння демонстрували і нагороджені. Молоді медики в спорті, бо кажуть, саме фізична культура виховує важливі у житті цінності.
Силу волі, перебороти свою лінь, перебороти свій страх, правильне харчування, ось саме оце режим, постійний режим, саме ці складові якраз гартують характер.
Ми дуже хочемо подякувати ректорату і нашим тренерам та викладачам, які вклали в нас дуже багато зусиль для того, щоб ми змогли досягнути тих вершин, які зараз маємо. І вони організували нам це свято, і це як велика подяка їх для нас, так і ми їм дуже вдячні за те все, що вони роблять для нас.
Викладачі натомість переконують, докладають максимум зусиль для залучення студентів до спортивних занять, аби вони були не лише хорошими фахівцями, але й мали добре здоров'я.